Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Серіал «Зворотний напрямок» добігає свого фіналу. І вже сьогодні ми з вами станемо свідками драматичних подій і довгоочікуваної розв'язки цієї неймовірно хвилюючої історії кохання. Тому у даному відео пропоную поговорити, що ж ми з вами побачимо у заключних серіях серіалу. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Варто зазначити, що в попередніх серіях Дарина нарешті провчила дядька Валеру, адже вона продала його діаманти і пригрозила викриттям перед поліцією. І здавалося б, на цьому їхні дороги розійшлися назавжди. Але дядько Валера не з тих, хто пробачає та відступає. Тому уже у фіналі ми з вами станемо свідками його помсти. Та чи вдасться йому здійснити задумане і чи понесе він заслужене покарання, це ми дізнаємося уже сьогодні. Крім того, на Дарину чекає ще одне болюче випробовування, адже у фінальних серіях їй знову доведеться боротися за свого сина, пройти через страх, біль та розпач. І скажу більше того, судячи з анонсу, Ігор освідчиться дівчині і зробить пропозицію. Але чи відповість вона йому взаємністю? В цей час Марія навигадувала стільки брехні, що вже неможливо відрізнити, де правда, а де обман. Але повернення Романа до Києва стане моментом істини. На нього чекає зустріч з близькими, які відкриють всю правду. Але чи повірить Роман у почуте, чи зможе розпізнати, хто поруч із ним щирий, а хто лише вправно грає свою роль? Це ми побачимо уже зовсім скоро. Марія, у свою чергу, і далі буде намагатися викручуватися із своєї брехні, намагаючись зберегти контроль над ситуацією. Але правда вже зовсім поруч, і приховати її буде дедалі важче. І більше того, судячи з анонсів, навіть мама визнає, що донька програла. Але Марія не з тих, хто здається без бою. Охоплена люттю, вона бере до рук пістолет і вирушає за Дариною, аби помститися. Але до чого це приведе? Тому, друзі, фінал серіалу обіцяє бути напруженим та дуже непередбачуваним, адже межа між любов'ю та ненавистю буде небезпечно тонкою. І в заключних серіях ми дізнаємося, чи знайдуть Роман та Дарина шлях одне до одного, і чи отримає Марія заслужене покарання, і головне, чи буде кохання сильнішим за всі випробовування. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!